Вас вітає Полісейл, поліуретанові деталі для легкового автомобіля, вантажівки чи спеціальної техніки. Перед вами поліуретанова втулка стійки заднього стабілізатора. Вона може бути коротка, а може бути довга. Підходить для Ford C-Max, Focus, Transit, Escape та Lincoln M K C. Дані деталі виготовлені з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння, мають всі характеристики оригінальних деталей. На кожну позицію надається один рік гарантії без урахування вашого пробігу. Всі актуальні ціни та наявності можете дивитись у нас на сайті Poly in ua або телефонувати за номерами під цим відео в описі. Наші менеджери залюбки вам допоможуть. На цьому каналі будемо публікувати максимально актуальні відповіді на всі ваші запитання, тому ставте лайк, підписуйтесь, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити відео. Гарного дня!